Житомирянин Роман Вишневський централізованого водопостачання не має. Підключитись до міського водогону його родина не може. Воду набирають із водорозбірної колонки біля дому. За її користування родині Вишневських нараховують до п'ятдесяти гривень на місяць.
Вода у нас в хаті немає. Ми не заводимо, бо у нас стара хата. Як проведеш воду, там почнеш довбати або копати, стіна може піти донизу. Колонка важлива не тільки для мене, тут ще сусіди є, які проживають в цьому домі. І, і, і ті, які приходять з, з сусіднього переулку.
Зі ста сорока семи колонок у Житомирі станом на двадцять п'яте листопада працює сто тридцять сім.
десять у нас в ремонті. Складність в ремонту в тому, що вже е, таких колонок не випускають, обладнання застаріле. Одна колонка нова, вартість її складає близько п'ятдесяти тисяч. Щоб замінити ці всі колонки, це дуже великі кошти.
десять-дванадцять питних гідрантів щомісяця ламаються. Якщо несправність не потребує заміни запчастин, колонку працівники водоканалу лагодять впродовж двох годин, каже працівник водоканалу Петро Пікуль. Найчастіше гідранти псують люди.
В цих колонках найчастіше ламається, то инжектор там есть внутри колонки, там есть инжектор, в этом инжекторе есть сальник. Эти сальнички вот часто нажимаю, часто нажимаю цю колонку, він зрабатується, і це саме, саме така болячка в них. Ці ручки знімаємо ми спеціально, тому що діти їх вигинають, ламають. Знімаємо, даємо їх жильцям, які платять. Раз в год ми робимо її профілактику.
Від двохсот до трьохсот тисяч ми витрачаємо постійно на ремонт колонок. Стараємося з тих, які вже демонтовані, брати якісь запасні частини, щоб можна було вже поставити на ті колонки, які, які є необхідність.
Окрім того, люди зловживають користуванням водорозбірними колонками, тому витрачається велика кількість питної води, каже технічний директор Житомирводоканалу Сергій Єрьомін.
Хочу показати цю характеристику. Ми нараховуємо по одній колонці, я схематично, там, де ми відпрацьовували вже три кубічних метра води по нормі. Встановили лічильник, щоб перепровірити, чи дійсно ця норма відповідає нашим нарахуванням. По лічильнику показало сто сорок кубів. Тобто це наші великі втрати.
Тому, за словами Сергія Єрьоміна, тридцять п'ять питних гідрантів, з яких витрачається найбільше води, наступного року демонтують. Натомість водоканал підведе воду до обійсть користувачів, які сплачують за воду з колонок.
Одну третю колонок провести до споживачів, їх під'єднати до води і зменшити втрати. Ми не зможемо завести повністю їх в хату, підключити до кранів і встановити там санузли і все остальне. Це вже повинні проводити люди безпосередньо самі.
На демонтаж водорозбірних колонок та підведення водопроводу виділять два з половиною мільйони гривень. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.